Факти тижня. 20 років просто про складне. Дочекались ювілею.
Дочекаємось і цього.
Факти тижня далі буде.
Чмоня 2026.
И к своей смерти надо относиться спокойно.
Невже у Росії нарешті закінчується гарматне м'ясо?
Вони поповнюють 35 тисяч, ми знищуємо 37 тисяч.
Чим Кремль платитиме найманцям, коли в бюджеті дірка?
Пускать пустые деньги в обращение.
І якої якості ці найманці насправді?
ВІЛ, СНІД, гепатит, відкриті форми туберкульозу.
Коли армія Путіна скотиться до небоєздатності? Лютий 22-го. Російська пропаганда малює образ супервоїна СВО у повному екіпіруванні ратник. Але підозри щодо якості солдат Другої армії світу закрадаються вже за тиждень. Мемом стає чмоня Андрій Рязанцев, що потрапляє у полон вже 1 березня. Трохи далі ми порахуємо, чи вистачить Путіну таких от чмонь у 26-му році. А поки заглянемо під обідок унітазу російської військової машини.
Мама, роди меня обратно.
У лютому 26-го російський солдат виглядає інакше. Не на танку, а на конях. Екіп, брудні кросівки, китайські пуховики та трофейні спортивні штани. Але головне, путінська армія перетворилася на зброд маргіналів.
Толку от них нет, не работают, пьют, дебоширят. И Путин прямо это сказал, что говорит, ну что вы там, вот, многие, говорит, жены мне, говорит, даже благодарны, ну что-то такое, типа, ну что он там пьет? Пьет и пьет, а тут хоть родину защищает.
Російське опозиційне видання «Вьорстка» підтверджує, типовий контрактник сьогодні – це чоловік 50+, розлучений, частіше безробітний, малоосвічений.
Лише 7% із них мають вищу освіту, 30% закінчили лише школу. Відповідно, далі ситуація різниця. Якщо в іншій розбаловці взяти, то 40% це безробітні люди низького соціального статусу, які, ну, тобто підписуються, власне, за контракт. 40% це приблизно витягується далі із тюрем.
Стан здоров'я, як психічний, так і фізичний, не відповідає жодним вимогам, розповідає «Вьорстці» один з контрактників.
К нам присылают совсем каличей на мясо. И дурачков из деревень присылают даже без обучения. И сразу на позиции. Живут они месяц-два максимум. Да всякие, которые нихуя не соображают, чё к чему по жизни.
Російський окоп 2026 року – це розсадник хвороб. З таких контрактників створюють навіть окремі загони.
Занижена була планка, власне, до майбутніх кандидатів, зокрема ВІЛ, СНІД, гепатит, відкриті форми туберкульозу. Все приймається, і вони навіть носять окремі нарукавні пов'язки, тобто їх групують у підрозділи по хворобах.
Губернатори у віддалених регіонах змагаються, хто більше голів відправить у м'ясорубку, аби не потрапити в немилість Кремля. Бажаючих помирати за Путіна все менше, каже джерело у московській мерії.
Есть объективный факт. Поток сильно уменьшился, и того наплыва, который был раньше, уже точно нет. Мы прикладываем усилия для того, чтобы из имеющегося потока набрать максимальное количество кандидатов.
Тож доводиться рекрутинг робити хитрішим. У Москві, прикладом, пропонують новобранцям тимчасову прописку, адже виплати на контракт там чи не найбільше в Ерефії. Інших ловлять на злочинах і відправляють на війну, навіть не доводячи справу до суду. Строковиків просто обманюють.
Говорят, что это будет в тылу, что это далеко от передовой. Говорят, что все равно вы вас пойдете только. Ну, в общем, самыми разными манипуляциями. Или, например, говорят, подпишите бумаги, а это оказался контракт.
Мігрантам погрожують позбавленням громадянства, тож з вулиць великих міст поступово зникають двірники та інші комунальники.
Хтось добровольцем, когось покликали швидше за все.
Кто-то кого-то призвали, скорее всего.
Після того, як у нас тут почали боротися з емігрантами, то тут і працювати нема кому в комунальній сфері.
После того, как у нас тут начали бороться с иммигрантами, то у нас тут и работать некому в коммунальной сфере.
Двірників нема, прибиральниць нема.
Дворников нету, уборщиц нет.
Більшість йде на так звану СВО, набравши боргів. Ось типова розповідь найманця, що прийшов у військкомат.
Денежный вопрос, во-первых, пока работы нет, еще не берут по возрасту. Дров, может, дадут чуть-чуть. В интернете пишут участникам СВО по 3 куба выписали.
Але й тут є хитрість. Путін обіцяє найманцям золоті гори, але картки для виплат найчастіше забирають командири. Тож одноразовий солдат гроші просто не бачить.
Корупція допомагає тримати планку, тому що дуже часто посилають на убій військових, командир не пише, що він загинув, отримує грошове забезпечення.
Якщо росіянину пощастило і його лише поранили, це не означає, що на цивілці він отримуватиме бодай якусь компенсацію на життя та лікування.
Лишних денег нет.
Всегда нужен только свеженький, новенький солдат, которого можно бросить в бой на смерть. Это вот важно. Вот им платят большие прибавки контракта. А когда он уже ранен, то он никого не интересует, о нем никто не заботится.
Економлять навіть на так званих гробових. Навіщо Путіну платити мертвим, якщо не вистачає грошей на живих? Тож найчастіше пишуть, що солдат або самовільно залишив частину, або взагалі зник безвісти.
Не то чтобы они специально утилизуют, но им не жалко, а даже приятно. То есть приятное полезно совмещает. И родине послужит, и там дыры заткнет на фронте, и заодно, так сказать, перестанет обузой тут быть, в тылу.
Коли ресурс маргіналів усередині країни починає вичерпуватися, Кремль перетворюється на світового торговця смертю. На фронт обманом затягують найманців із Куби, Іраку та країн Африки, обіцяючи роботу на будівництві, а перетворюють на живі міни.
Короче, вон такие товарищи у нас прибыли.
Вот.
Чоловікам говорять, що, власне, ви будете максимум працювати на оборонних заводах, на будівництвах, як робоча сила. Жінкам говорять, що ви будете працювати в готельному бізнесі. В реальності жінки в більшості своїй ідуть на оборонні заводи, тобто це виробництво БПЛА, шахедів, та ж Алабуга, чоловіки в російську армію.
Вперше за всю історію цієї війни Росія зіткнулася з дефіцитом, який неможливо закрити просто друком рублів. Кількість знищених чмонь щомісяця перевищує кількість тих, кого вдається затягнути на фронт.
Я просто выживаю. Лежи, лежи, не бійся.
План у них в наступному році сформувати 15 нових дивізій. Ми перевищуємо втрати супротивника приблизно, якщо вони поповнюють 35 тисяч, ми знищуємо 37 тисяч.
За даними Головного управління розвідки, у 26-му році Кремль збирається поставити у стрій 409 тисяч осіб. Тобто Путін розраховує, що гинутиме 34 тисячі росіян на місяць. Звідси і амбітна мета командування наших сил оборони. Показник нейтралізованих окупантів має сягнути 50 тисяч на місяць. Тож пріоритети змінюються.
Якщо раніше це була автомобільна техніка, мотоциклетна техніка, то тепер пілот наш має чітку вказівку. Якщо вибирати між машиною і людиною, в першу чергу знищується саме жива сила.
Самоутримання живої сили – це 50% бюджету путінської війни. І гроші ці тануть кожного дня з кожним вбитим в Україні окупантом.
Они же сейчас одалживают деньги за счет того, что выпускают пустые деньги в обращение. На эти пустые деньги покупаются облигации, и эти пустые рубли превращаются в финансирование армии. Но это ведет к тому, что разгоняется инфляция, а раз разгоняется инфляция, то растут расходы самого бюджета.
А слід за інфляцією йде ще більше зубожіння населення.
Они призывают россиян спокойнее относиться к росту цен. Путин сказал, надо к росту цен относиться спокойнее. Какая прелесть. И к своей смерти надо относиться спокойно. Ну, помер ты с голоду. Это же не повод, чтобы волноваться.
А чим гірше цивільні росіяни житимуть, тим менше здорових чмонь потрапить на фронт. Це фінальна стадія путінського режиму, коли закінчуються професіонали, техніка, а бюджет перетворюється на дірку. Росія продовжує тиснути лише за рахунок маси, але ця маса стає дедалі хворішою, старішою та менш вмотивованою. Кожен день цієї війни наближає момент, коли ця піраміда зі чмонь просто розвалиться під власною вагою. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Блекаут у російських містах
Эта сторона вообще потухла.
та у російському бюджеті.
Россия спустила в унитаз свое будущее.
Як комунальні проблеми РФ б'ють по фінансуванню війни?
Не присел я,
Там всі померли.
Та чи вистачить грошей на війну у 26-му?
Ситуація буде погіршуватися.
Факти тижня про старого кремлівського камікадзе, що тягне за собою у могилу увесь свій народ. Петропавловськ-Камчатський. Жителі болот виповзають зі своїх під'їздів. Снігу під стелю.
Господи, башкой бы не удариться об эту крышу-то. Ой, как ты, ёшкин кот, как тяжело выползти-то. Я не знаю, что это ужас. Первый даже звук.
Десь заметено не по другий, а по четвертий поверх. Простіше вийти з будинку, вистрибнувши з вікна. А цю гігантську яму викопує житель Камчатки. Намагається дістатися своєї автівки.
Человек с полдесятого копает. Говорит, никогда так не наметало в этом месте. Метров 5 просто.
З Далекого Сходу переміщуємося до Уралу. Містечко Малиновка під Челябінськом. Дізнається нове слово «блекаут».
Минус 36. В Малиновке, как всегда, частично света нет. Эта сторона вообще потухла.
В країні газовій колонці купа негазифікованих міст, тож електрика – єдине джерело енергії, але її немає.
Они меняют, получается, провода, и они горят, не выдерживают.
Місцевій владі на людей плювати, тож замерзлі уральці звертаються до голови слідчого комітету РФ Бастрикіна.
Из-за перегрузок происходят аварии на линиях электропередач, а мы остаемся без электричества на 8 и более часов, иногда сутками.
Йдемо ще далі на захід, Курськ. Там відключили гарячу воду та опалення.
Столбик термометра едва поднимается за 10 градусов. О комфорте не идет и речи.
А що ж на півдні Ерефії? Краснодарці міряються довжиною бурульок.
Ішов п'ятий день росту бурульок. Рекорди подолано. Вікно 1,60 м плюс до даху і вже переповзла.
Температурою в квартирах та роботою недолугої ППО, що б'є по житлових кварталах.
Ракета только что прям перед лицом пролетела. Аллаху Акбар. В жилые дома садануло.
Що ж відбувається з комуналкою на всій території Ерефії? Адже на відміну від України війни в них немає. А все просто – грошей на так звану СВО не вистачає.
Военные расходы, они находятся в приоритете, их покрывают в первую очередь. А для того, чтобы их покрыть, нужно резать гражданские статьи. Поэтому, конечно, в строгом смысле военная экономика России поедает гражданскую. Идет сокращение.
Всі виплати контрактникам йдуть з місцевих бюджетів. І відданість губернатора особисто Путіну оцінюється саме по кількості гарматного м'яса, яке постачається регіонам. А комунальні проблеми індіанців, як відомо, шерифа не турбують.
Росіяни можуть, цілком можуть Цілі регіони, райони і населені пункти просто відключати від цивілізації. Відключили, огородили, там всі померли. Ну, як це було під час Голодомору, коли от саме таке відбувалося. Я не виключаю, що їм вистачить цинізму відключати і цілі власні міста.
Ви, мабуть, не повірите, але місцевій владі вигідно, щоб у регіоні були не просто відключення світла чи пориви теплотрас, а реальна комунальна катастрофа.
Когда у тебя происходит страшная авария, люди замерзают, то вот на момент этой аварии, на гашение аварии тебе выдают деньги из федерального бюджета. Значительно выгоднее свой регулярный бюджет тратить на контрактников, тогда тебя гладят по головке.
Тож гроші, які мали б піти на ремонт труб чи прибирання снігу, тепер розриваються десь під Покровськом. Кремль, жертвуючи соціалкою, поки що примудряється утримувати ситуацію, але до першого чорного лебедя.
Поки немає якоїсь екстраординарної ситуації загальноросійського масштабу, ну, я маю на увазі щось по типу там Чорнобильської АЕС, тобто мається на увазі щось такого екстра глобального. В принципі, ці всі речі можна буде перекривати з федерального бюджету.
А що ж цьогорічний бюджет путінської війни? Як і минулого року, розподіл грошей залишився незмінним. Половина на утримання найманців, але економлять навіть на гробових.
Людина зникла безвісти, на неї не виплачується, і вже грошей на неї не платять. Тому я думаю, поєднання таких факторів, що, ну, насправді, можливо, вони можуть зараз через ситуацію на фронті менше виплачувати прямо зараз.
Россия любит только новое пушечное мясо, а старое пушечное мясо в России никого не интересует. Так устроено государство российское.
Ще близько третини бюджету війни – техніка. Ставку на броню Кремль вже не робить. Бо занадто легка здобич для наших дронів.
Вони пробують відновлювати тяжку техніку, артилерію, але ключові гроші йдуть насправді на дрони, ракети, артилерійські снаряди і часткову артилерію.
Куди ж йдуть останні 15%? Пропагандистське телебачення отримує з бюджету рекордну підтримку – 100 мільярдів рублів. Все, щоб телевізор переміг порожній холодильник. І куди ж на Росії без цензури.
Деньги идут не только на пропагандистов, но и на техническую блокировку всякого доступа россиян к информации, чтобы они жили в абсолютном вакууме. Вот отсюда идут расходы.
Плюс більше грошей на утримання каральних органів. Податківці кінцево нищать бізнес.
Різко збільшуються повноваження репресивного апарата в усіх сферах життя.
Починаючи від заборон на <clears throat> ті чи інші сайти, ті чи інші інформаційні ресурси, і закінчуючи тим, що насправді називається офіційно відбілюванням бюджету, а реально поверненням до практики абсолютного кошмарення бізнесу.
І ще одна новинка. Путін страшенно боїться власних вояків, що повертаються з війни.
Ну, якщо у Путіна от така ситуація, або чекати маршу Пригожина, або Ємельяна Пугачова на Москву, вони скоріше от публічну частину бюджету місцевого вони будуть витрачати на це, щоб це загасити.
Тож на боротьбу з соціальним невдоволенням теж рекордні гроші. І наглядач за кожним чмобіком.
Каждому, значит, пришедшему СВО будет представлен надзиратель из числа офицеров, который будет за ним следить, чтобы он не хулиганил в гражданской мирной жизни.
Чи вистачить у Путіна грошей на 26 рік? Скоріше за все, так, каже керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко.
На сьогоднішній день, на жаль, в 2026 рік економіка Росії проходить зі скрипом, складно, але державні фінанси будуть в цілому плюс-мінус перекриті. Ситуація буде погіршуватися.
Але всі ці гроші вкрадені у майбутнього, адже вкладаються вони не в економіку, а згорають у пічці війни.
Россия спустила в унитаз свое будущее. Унитаз называется «война». И она потратила то, что должно было быть развитием ее будущего, обеспечением будущего. Все это съедено войной, сожжено войной. И теперь будущее России ничем не обеспечено, никак не гарантировано.
Який вихід бачать у Кремлі? Друкувати гроші бояться, пам'ятають, коли рубль називали дерев'яним.
У нього дикий переляк перед інфляцією, будь-яку інфляцію. І це така собі травма 1990-х років і особливо дефолту 1998 року. Саме тому Путін робить все від себе залежне для того, щоб максимально укріпити рубль і для того, щоб не було, щоб інфляція була мінімальною.
Нафта – це єдине, що ще тримає Путіна на плаву. Але Трамп і французи вже полюють на його тіньовий флот. Танкери ловлять у морі як піратів, бо вони возять нафту за підробленими документами.
Значительная доля этих кораблей и судов теневого флота зарегистрирована в республике Габон. А республика Габон об этом ни сном, ни духом. То есть у них поддельный документ. По прямом смысле. Судно везет нефть по поддельным морским документам.
І ще одна прекрасна новина. Пропозиція нафти на світовому ринку перевищує попит, а це означає, що ціни на чорне золото падатимуть. Російський бюджет розраховував, що нафта коштуватиме $59, але доводиться продавати менше ніж за 40 і видобувати собі у збиток.
Все одно, навіть якщо ціни нульові, вони або від'ємні, вони мають видобувати, тому що якщо зупинили, то вже не відновлять.
Путін зараз нагадує камікадзе, який знає, що летить разом зі своїм народом у прірву. Треба лише почекати, поки спорожніють замерзлі міста і на болота знов повернуться жаби. А ми витримаємо.
Костянтин Павлов, факти тижня ictv, Єдині новини. Льодовиковий період у Росії.
На градуснике минус 28 градусов.
І справжній комунальний Армагеддон.
Боже мой, я в шоке. Полтора часа уже прогревает.
Як путінська війна залишила росіян без води і тепла.
Они осознанно заморозили нам стояки. Это карма.
Та як замерзає навіть Москва.
Давайте телевидение сюда вызывайте.
Факти тижня про спеціальну природну операцію, що може вбити всю російську комуналку.
Чим більшими морози будуть, тим більшими будуть ці проблеми.
Вони радіють, що живуть у РФ.
Мы счастливы, мы рады, что мы живем в России.
І мріють, щоб європейці їли хом'яків. Аж поки не прийшла зима.
На градуснике минус 28 градусов.
Я так подозреваю, будет холодно.
А зима будет большая.
Пам'ятаєте цей неперевершений за рівнем дурості ролик «Газпрому»? Кремль лякає Європу великою зимою і апокаліпсисом без російського газу. Замерзлий Париж, буржуйки в Берліні, сумні та голодні європейці їдять хом'яків. Але життя любить іронію. Велика зима прийшла до самої Росії.
Коли там цілий регіон ляже, і вони будуть оголошувати якийсь там надзвичайний стан, і фактично будуть змушені визнавати, що ми знаходимося вже не на порозі, ми знаходимося безпосередньо в техногенній катастрофі.
Далекий Схід і Сибір буквально тонуть у снігу та проблемах. Це Камчатка.
Выход из подъезда. Снежочка чуть под козырек.
Здесь прям что-то совсем плохо.
А це вже Татарстан, завірюха та сильний вітер, десятки затриманих авіарейсів і святкування Нового року в аеропортах.
С Новым годом, зая.
У Москві справжній льодовиковий період. На федеральних трасах фури загрузли в снігу, а водії годинами вивчали краєвиди. Колапс у аеропорту Шереметьєво. Літаки сідають, але пасажирів не випускають. А в терміналах бої без правил за валізи.
За багажем стоять по 6 годин.
Давайте телевидение сюда вызывайте.
І вишенька на торті. Балканський циклон Френсіс, що вдарив по Москві, виявився потужнішим, ніж прогнозували синоптики. Після снігу там вдарять морози до мінус 23. У столиці болот обіцяють рекорд з висоти кучугурів до 65 сантиметрів, майже з пів Путіна. А це вже Мурманськ. Там не просто холодно. Не замерзайка замерзає.
Вот она столбиком стоит.
Вулиці заливає водою, яка миттєво стає льодом.
Машины вмерзают в лед на градуснике. Минус 28 градусов. Вода идет. Вот.
В будинках справжній комунальний трилер. Лопаються батареї, а окріп заливає квартири.
Боже мой, я в шоке. Полтора часа уже нагреваем.
Кількість аварій у комунальному господарстві РФ у 2025 році зросла майже на 50%. Велика зима, якою лякали європейців, добиває труби, які пам'ятають Брежнєва молодим.
Зрозуміло, що якщо труба кладеться на 50-60 років, в неї там гарантований термін, вже проїхали, треба акуратно, щорічно замінювати там мінімум 5-7% цих труб, щоб, умовно кажучи, за 15-20 років ви отак поміняли всю цю магістраль.
Але звідки гроші на заміну труб чи розселення з аварійного житла, якщо всі вони йдуть на війну проти України? Це визнає навіть путінський яструб, депутат Держдуми Гурульов.
Федеральная программа с началом СВО откровенно по аварийному жилью, она приостановлена, чтобы вы понимали. То есть здесь, вот сейчас сказать, что завтра все мы аварийное жилье поставим, было бы неправдой. Пока мы немножко не вздохнем после СВО, какие-то деньги не появятся, мы эту тему вообще не продаем.
Економити на так званій СВО Путін не хоче, тож наказав урізати вдвічі витрати на комуналку, тому що в російському бюджеті величезна дірка.
Це папірець, який буде неодноразово переглядатися, і він буде переглядатися, мені здається, це дуже гарний термін для цієї ситуації, в бік канібалізму. Тобто військово-промислова сфера буде їсти інші сфери, які є на сьогоднішній день на Росії.
Поки російські військові доїдають бюджет, проблеми ЖКГ переклали на плечі мешканців, розповідає нам жителька Забайкалля Ірина. Ми приховуємо її обличчя та змінюємо голос, адже казати правду на Росії смертельно небезпечно.
Вода горячая, еле-еле теплая. Кто-то добровольцем. На 10 или 15% повышают тарифы, а потом весной еще раз каждые 3 месяца повышают, а качество ужасное.
А от ціни на комуналку вражають, особливо б'ють по кишені незахищених верств населення.
Такий достатньо середній російський пенсіонер отримує приблизно 15 тисяч рублів пенсії. Да? Ну, це такий Вважається такого елітного, напівелітного плану. З цих 15 тисяч він платить там за дуже маленьку двокімнатну квартиру, за комуналку в опалювальний період майже 9 тисяч рублів з 15.
А от латати дірки в комунальному господарстві нікому. Слюсарі, двірники, електрики. Хтось в окопі, хтось уже в чорному пакеті. Мігрантів розігнали.
Кто-то добровольцем, кто-то кого-то призвали, скорее всего. После того, как у нас тут начали бороться с эмигрантами, то у нас тут и работать некому в коммунальной сфере. Дворников нету, уборщиц нету.
Саме на Забайкаллі, де живе Ірина і звідки депутатом у Держдуму обирався Гурульов, повністю вмерзло в лід 10-тисячне селище міського типу Атамановка.
Да. У меня такая же ситуация там внизу.
Три пориви поспіль зневоднили населений пункт. Місцеві почали зливати воду з батарей, щоб хоч якось помитися, і затопили містечко.
Убедительно просим вас не сливать воду с батарей.
Тим, хто послухався владу, стало ще гірше. Труби полопалися від холоду.
Они запретили нам стояки сбрасывать. Они осознанно заморозили нам стояки. Это карма.
Комунальна система Росії сиплеться, як ось ці батареї.
Ага, а мы вот это вот и расхлебываем тут за них.
Тому абсолютно природньо, очікувано, що там будуть великі проблеми, і чим більшими морози будуть, тим більшими будуть ці проблеми кожного року. Вони будуть збільшуватися, це однозначно.
Вот сейчас будет 40 градусов мороза, я так подозреваю, будет холодно. Сейчас еще более-менее, еще есть чуть-чуть тепла, вот, а так вот попозже будет очень холодно.
Але 40 градусів морозу скоро на Росії може стати досить комфортною температурою. Найцікавіше попереду. Метеорологи зафіксували аномалію, так зване велике євразійське атмосферне розділення.
И это, судя по всему, не просто шторм. Это что-то вроде, ну, погодной гражданской войны.
Суть аномалії така: арктичне повітря заходить на Росію і просто зупиняється. І найприємніше, крижаний купол не зникає за 2-3 дні, а стоїть тижнями.
Да, Россия и Сибирь оказались, ну, так сказать, в морозильной камере. В Москве прогнозы доходят до минус 20.
А в Якутске? Там же совсем другие цифры.
А в Якутске, да, это один из самых холодных городов мира, там температура может рухнуть до минус 60.
Мінус 60. При такій температурі метал стає крихким, як скло. Гнилі труби почнуть просто вибухати, а тиск у мережі їх добиватиме.
Коли втрати тепла, треба додатковий тиск підтримувати в цій мережі, а додатковий тиск, відповідно, тисне на труби, і якщо там йде корозія, вони швидше йдуть пориви. Розумієте? Тобто кількість аварій однозначно збільшується у зв'язку з морозами.
Росія так довго мріяла заморозити Європу, що не помітила, як природа перетворює її на нікому не потрібну бурульку.
А росіяни продовжують пишатися її величчю, хоча живуть в лайні в прямому сенсі.
Мы счастливы, мы рады, что мы живем в России. Единственная проблема – канализация и газ. Вот канализации так и нет. То есть идешь в Ананьино, люди спускают все это на дорогу.
И вонища.
Саме час нагадати адептам Путіна ролик зі словами про зиму, що буде великою. Схоже, мрії Газпрому збуваються. Чекаємо на виконання іншого пророцтва про хом'ячка. Але, судячи з усього, їсти його доведеться самим росіянам. Костянтин Павлов, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.